У нас є гарні партнери. Це є готель, який запропонував одну ніч в у Львові зупинитися. Це кав'ярні і ресторани, які пропонують від себе смачні пропозиції. Звичайно, що Львів Тревел переможцям подарує, подарує City Card, який допоможе зекономити на відвідуванні найкращих локацій у Львові. Ну і я сподіваюся, що тут ми повинні думати в перспективу. Львів має бути привабливим весною саме через призму цвітіння, це день міста, це зазвичай великодній період.
Filter on the color, on the tulip or another.
Oh, fantastic. This year, four hundred fifty thousand uh, tulips to Ukraine, so not only here in Lviv, but also in uh, Kiev, uh, Bucha, uh, Kherson, uh, Dnipro and Odessa.
Цього року ми привезли в Україну чотириста п'ятдесят тисяч тюльпанів. Це не тільки до Львова, а й до Києва, Бучі, Херсона, Дніпра та Одеси. Сподіваємось наступного року збільшити цю кількість до мільйона.
And uh, in total, so we want to extend it maybe the coming years to one million and uh, divide it uh, all over Ukraine so that as many uh, people as possible can enjoy it.
Ми хочемо й надалі поширювати їх по Україні, аби люди, наскільки це можливо, насолоджувалися ними. Ці тюльпани – це мова дружби. Наші люди таким чином кажуть: ми любимо українців, ми їх підтримуємо.
So for the Dutch people saying uh, we love Ukrainians <laughs> and we are supporting you.